30 березня у Бродах відбулася комедійна подорож від українських стендаперів. Андрій Пілат – український художник-абстракціоніст. Тарас Яремій – комік, якого можна слухати всією сім'єю, бо в кожній історії впізнаєш себе. Діма Носов – молодий хлопець, артист, українець, який має широкий багаж історій із подорожей. Славік Мартинюк – талановитий комік, лікар-психіатр.
Хлопці, привіт! Вітаю вас в Бродах. Ви в Бродах перші?
Ні.
Так.
Перші?
Ні.
А ви скільки вже були?
Два рази.
Проїздом чи
Ні, я тут виступав у пивному.
в пабі?
Так, дякую, що сказали.
А ви?
Тоже, я з Андрієм виступав в
Ну,
А чого я не
Бродах. Бачите, треба.
Бачите, ми тоді були вам не цікаві.
знала? Ні, я не знала, чесно.
це страшно.
Взагалі, як ви знайшли один одного?
Через Тіндер.
По гороскопу зійшлися.
Та ні, ми всі просто.
Вчилися разом.
Однокласники.
Ми всі в одному місці просто тусувались в комедійній спільноті, і так вийшло.
Так, якщо так сказати.
Їздити разом стендапами, коли прийшла ідея? І чому вона прийшла?
О, та щоб якось трошки якусь копійчину заробити. Ну, якщо так щирим бути.
А якщо не ще, то заради людей.
І щоб людям привести гумор і радість, Андрій.
Ну, якщо не щирим, то принести радість людям, донести якусь думку. Та й.
А ми з Тарасом заснували стендап UA, почали розвивати цей проект, і от до нас долучились хлопці. Ми цьому дуже раді. Ми от вчотирьох сформувалися в комедійну подорож, бо ми, по-перше, комедіанти, по-друге, це подорож, коли ми кудись їдемо. Виходить комедійна подорож, це я придумав, дуже геніальну ідею. Але Тарас її підрихтував, і от вона вилізла в такому вигляді, як є.
Ви почали гастролювати вже після війни чи до війни?
Ні, і до війни, типу, ну, ми гастролювали.
Після війни ми ще не гастролювали.
Ну, зараз приїхали вже з гастролі.
Це під час війни.
Ну, під час.
Це під час війни.
Під час. І взагалі, український стендап, в якому він зараз стані, на вашу думку?
Та у плачевному.
Та
Ну,
Ну, в кращому, ніж був.
кашляє трохи.
ні, комедія, український стендап, він в такому стані, як ми, деколи щось не митий, деколи отакий змучений, отакий, як і ми, такий український стендап.
Але деколи митий і сповнений сил.
Ну, що я можу сказати, якщо на заїку ходять люди, то в якому він стані?
Ну, я вважаю, що під час війни український стендап саме, ну, він трохи більш розвинувся, як україномовний.
<laughs>
Американський теж нормально все пішов.
Але от і україномовний контент більше заходить.
Так, ну бо тому що тако обрізали ці З Росією всі ці провода, так то кажуть.
Всі зв'язки.
Зв'язки, дякую.
А де ви знаходите тему для стендапу?
В Україні.
Ви берете свого життя, що?
Ні, є газета «Порадниця» там, багато там, для стендапу. Так.
Журнал «Отдохни».
У нас мозок так заточений, що ми живемо життя і спостерігаємо за ним, і з цього формуємо свої приколи. Скоріш за все, ви теж будете в якомусь у нас приколі.
А було таке, що вам, наприклад, <laughs> батьки кажуть, на що ти розказав?
Це Тараса хіба таке було, йому це постійно кажуть.
Мені Славіка мама казала, на що я то сказав.
Я би хотів, щоб мій тато мені це сказав.
Його тато помер просто.
Ну, да, ще.
Це дуже смішно.
<laughs> Ну, то це правда. Я всьому шукаю сміх, бо якщо би тако все сприймати серйозно, то вже можна було би суїцид, ну, спокійно, ладно.
А є таке, що люди вам пишуть якісь свої кумедні історії життя, ви їх використовуєте?
Не використовуємо, але пишуть.
Немає.
Але пишуть.
А ви не берете нічого там собі не переробляєте? Не берете?
Мені ніхто нічого таке не писав.
Хіба якщо папір передають, ми його передаємо.
Тобто вам можна писати листи?
Можна.
У нас є
Директи і коментарі ви не читаєте.
Та як?
ми приймаємо листи в нашій студії Stand-up.ua, пишіть нам, надсилайте листи.
І малюнки.
У нас є спеціальна команда, яка прочитує ті листи.
А від руки чи друкувати?
А як вийде?
А ви як любите писати листи?
Я давно вже написала листи, але вам не пишу.
О.
Напишіть, будь ласка.
Одним словом, мудаки.
Хто для вас є авторитетом або ким ви надихаєтесь стендап?
Для мене особисто Василь Байдак. Та й все.
Для мене авторитетом ще мій декан до сих пір чогось є, не знаю, чи так вийшло.
Ну, він вас в стендапі надихає?
Для мене авторитет Тарас Яремій.
Що?
А чому ні?
Декан в стендапі надихає?
Ну, так.
У мене авторитет тут сидить.
Хоча я закінчив.
Ще раз скажу.
Послухайте, послухайте, що він каже.
От, ні,
Вот сидить авторитет, який мене надихає.
да, от він уміє. От він уміє отако сказати, що ти потім собі візьмеш в руки і все зробиш.
Взагалі, як ви життя до стендапу давали?
Це вже крайність.
Це коли тебе на вулиці підходить, скаже, як тебе?
Це, ну, це як у покері, знаєте, тако all-in, це все.
Як ти до такого дійшов?
Якщо це не піде, то в сільпо піде працювати.
Як ваше життя до журналістики довели?
Дуже важка <laughs> зробилося, та й до вас.
Там у нас приблизно те саме, до речі.
Ну, але ви задоволені зараз тим, чим займаєтесь? Ви кайфуєте від цього?
Угу.
Та що придумайте кращу роботу.
Та так.
Повістки не дали, ні?
Краща робота не існує. Повістки це до нашого воєнкомату звертатися.
Не давали, ні?
Можливо, в Бродах. <laughs> І дадуть.
А, от що ми знімаємося сьогодні.
Коли ви відчули популярність? Вас взагалі пізнають на вулиці?
Сьогодні підійшли люди і сказали, моя дочка от, в Бродах на вулиці. Моя дочка
<laughs> Моя дурачка.
Моя дочка вас дивиться. А дочця така, вона така маленька дівчинка. Ну, а ми розказуємо матюки. Я розказував про анальний секс.
Один раз було у нього.
Ну, але дивлюсь.
А, да.
Один
А тато сміявся.
А я тільки що людям сказав Христос Воскрес, ну, бо я щось подумав, що вже весна пас.
вже скоро.
І вибачу.
І він дуже червоний до сих пір.
Та
Ну, взагалі, до вас підходять зробити там селфі, автографи, беруть вас?
Так.
Ну, ми раз підходили зробити фасад тут.
Ви робите чи ні?
Селфі, фасад, ні, селфі робимо. Фасад пробували, не вийшло.
я вмію ставити опалубку. Ні, серйозно, я
Ви знизу висвітлено опалубку.
Я можу зробити і фасад, і потім ще селфі на фоні фасаду.
Тому писати і опалубка, будь ласка, звертайтесь на правах рекламу.
Але пишіть лист.
Від руки, до речі.
Ну,
А як правильно казати? Я вовчу
лист від руки — це де адресантом буде рука. І...
Бродерчани, чи як? Бородяни?
Бродівчан.
Бродівчани.
Ні.
Я в інтернеті дивився, що бродівці.
Броді.
Поганий інтернет.
Це поганий інтернет?
Та тобі журналіст це каже.
Правильно, бродівчан.
Бродівчани.
Взагалі, ви трохи допомагаєте ЗСУ з концертів сам.
Угу.
Та я, ну да.
Багато вже допомогли? Ви ведете собі якийсь облік для себе?
Ну, ми не ведемо статистику, але думаю, що цього року вже десь на 100 тисяч, де може перевалило за 100 тисяч донатами. Ще якісь наші є особисті.
Особисті, типу, да.
Ну, з концертів чисто не коштує також, де, правильно?
Так. З концертів це наш заробіток, за донати ми прикидаємо людям. А якщо кожен по бажанню потім ми за гроші заробляємо, то також донатимо на ЗСУ.
Ну, от був тур, там попередня перша частина комедійної подорожі, там ще 120 тисяч не збиралося. З лотами ми розігрували ці всякі штуки.
Тому що цього року це було 120 тисяч, плюс інші тури, ти думаєш, що вже десь близько 200. Але ми статистики не ведемо.
Для себе також не ведете.
А нащо?
Ми виставляємо все, де ми передонатили в наших соцмережах, але якогось підсумку у нас немає. У нас немає якоїсь таблички Excel спеціальної для донатів. Якщо є людина, яка нам хоче це вести, можна це вести.
Ви донатите, наприклад, ви знайомим донатите, чи до вас хлопці, можливо, самі дзвонять і кажуть, нам потрібно?
Більше знайомими, тому що є у нас друзі, стендап-коміки, які зараз воюють. Ми сьогодні передонатили, перекинули 7 тисяч гривень моєму дядьку, він зараз під Бахмутом. І цей. Ну, коротше, якщо ми бачимо, що комусь можна допомогти, то ми донатами допомагаємо. Зазвичай ми донатами допомагаємо якимось нашим знайомим, тому що звертаються до нас дуже багато людей, і дуже важко перевірити цю інформацію, чи саме це дійсно потрібно, чи це нагально потрібно, бо у нас збільшується кількість підписників і кількість заявок на допомогу також збільшується. Тому ми поки що стараємося, а наші оці гроші, які до нас приходять з людей, ці донати, вони не є ж такі великі, що ми можемо допомогти всім, тому ми вибираємо якусь дійсно потребу, що знайомому, ну, комусь знайомому.
Недавно закрили теж моєму знайомому машину на Бахмут, їм там треба було.
Ну от недавно купили 4 планшети для арти, типу.
Я, коротше, друзям щось допомагаємо, знайомим, знайомим, знайомим і так далі.
А не залітає вам інколи, що гумор не на часі і концерти не на часі? Ваша думка стосовно цього?
На часі, бо це, ну, розпайка.
Сьогодні в Бродах буде до 200 людей, то що, значить? То що значить це? Значить, не чесно.
Ну, яка ваша думка? Гумор ж він навпаки допомагає, правильно?
Сміятись надо, ну, типу, це демотивує. Ну, ворога. Все. Тема закрита.
Що зробити перше після перемоги?
Піду на рибу. На коропа.
Десь там під Дебальцево.
Ні, на Ворсклу, на Сєвєродонецьк.
А ви?
На Сатана.
А я би з'їздив десь за кордон, подивився, що там робиться.
Навіть просто
По чому євро? Ні, просто поїв.
Просто я люблю подорожувати, я от відвідав би якусь Португалію, може.
А у вас яка мрія?
Я нічого не думаю.
Він зі мною на рибу хоче, він соромить.
Вже ж щось зробиться. Я про то не думаю. Буду думати, коли буде вже перемога.
Тарас, а ви?
Так само, як Славік, думаю. Можна мені так спертися на Славка думку?
Ні, Тарас, своє придумай.
Тоді...
Я теж як Славік.
<laughs>
А я на рибу поїду.
Хочу, щоб ви побажали щось нашим військовим.
Мужності, сили, терпіння. Ми з вами, якщо треба, допоможемо. Будьте сильними.
І вдачі.
Велике дякую вам.
По-перше.
По-друге.
Ну, та
Все, що Тарас сказав.
Та важко сказати щось, ну...
Та дякую.
Ну, бо ми тут сидимо на сцені в теплі, щось бажати людям, які фігачать, працюють,
Дякую за можливість.
Ну, але ви також робите свій вклад.
пахають. Да.
Ну, це просто не робимо свою.
Ми собі свою роботу робимо.
Так же, як хлопці, які фасади роблять і
І не знаю, і які каву робимо.
Ми до цього ставимося як до роботи.
гітару роблять.
Ми так само, як і будь-яка людина, яка робить щось своїми руками, наприклад, крісло або стілець. Ми зробили свою роботу на сцені. Це наша професія, ми це робимо. Маємо можливість донати. Маємо можливість людей зібрати донати. Збираємо так. Тому ми до цього ставимося як суто до роботи.
Так.
Я вам бажаю класного крутого концерту.
Дякую.
Надію, що ви сьогодні розірвете броди.
Ну,
Дякую.
розривати нічого не треба.
Просто гарненько підняти настрій людям.
Да.
Повеселити просто, давай повеселимо броди.
Розірвати броди.
Дякую, що знайшли час.